Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. На даному YouTube каналі публікую відеоролики, посвячені інвестиціям в акції. І в даному відеоролику хочу показати вам, як змінився мій інвестиційний портфель за останній час. Хочу вам сказати, що змін було багато, бо продав одну компанію, яка займала значну частину в моєму інвестиційному портфелі. Ну і плюс, крім того, покажу вам свої останні поповнення брокерського рахунку і останні покупки на даному брокерському рахунку в Інтерактів брокерс. Так що перед початком відеоролика, як завжди, прошу лайк під ним і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Вартість мого портфеля вже наближається до тридцяти тисяч доларів. І хочу вам сказати, що остатньо поповнив рахунок на тисячу доларів. В моїй валюті, а саме в польських злотих, так як я проживаю на території Польщі і інвестую, власне, в своїй валюті, в якій заробляю, це чотири тисячі сто п'ятдесят злотих. Це, власне, було поповнення восьмого травня. Ну і ті дані гроші я вже одразу витратив на покупку деяких акцій. Але хочу вам сказати, що під кінець минулого місяця, а саме десь двадцять восьмого квітня, я вирішив продати одну компанію. Зараз перейду, власне, в дану табличку, яку я створив для слідкування всіх моїх інвестицій. Я вам покажу, що я вда-, я продав і, в принципі, для чого так вирішив зробити. У мене тут є закладочка, як загально, як виглядає мій портфель, як виглядають взагалі всі позиції, які зараз знаходяться в інвестиційному портфелі. Ну і крім того, у мене тут є Інтерактів брокерс, де я вписую, така закладочка Interactive Brokers, де я вписую всі покупки і всі продажі. Ну і одразу неозброєним оком видно, що я позбувся такої позиції, як компанії Intel. Мене, я її купував аж цілих п'ять разів, бо тоді купував дві акції, десять акцій, п'ять, п'ять і десять. Ну і двадцять восьмого квітня я вирішив продати дану компанію. Е, власне, продав її після квартального звіту. Ну, але, чесно кажучи, вирішив, що, чесно, компанія Intel зараз, ну, з нею загалом за останній час є самі проблеми, там і виручка падає. І хочу вам сказати, що як я подивився за на квартальні звіти в порівнянні рік до року, ну то чистий прибуток взагалі впав там на сто вісімдесят відсотків, так що це дуже великі цифри. Ну, а я інвестую в акції, які збільшують, в компанії, власне, які збільшують свою виручку хоча б на десять відсотків з року в рік, ну і взагалі якось розвиваються. По компанії Intel зараз я такого не бачу. Ну і компанія, в принципі, зі свого такого максимуму опустилася дуже значно. Ну і моя середня ціна там була близько тридцяти одного долара.
Ну і подивіться, я їх тут купував в таких цінах, можете побачити. Ну і вирішив, власне, двадцять восьмого квітня продати е, після такого навіть росту, там був ріст навіть, бачите, до тридцяти двох доларів. Ну і, власне, зафіксував дану позицію е, по такій ціні. По деяких позиціях, точніше, по деяких частинах, коли я купував акції, я її продав в мінус собі, бо там мінус сто двадцять сім по даній покупці, наприклад, тут мінус триста сорок, ну і по одній позиції тільки лише вийшов плюс. Так я зафіксував взагалі по даній компанії собі мінус. Ну, але, чесно кажучи, це тільки через те, що, власне, в доларах навіть загально, загалом вийшло так, що я продав собі в плюс, але через те, що купував тоді акції, коли долар був на рівні, бачите, чотири і сім, чотири, ну, здебільшого чотири і сім, майже чотири і вісім. Ну, а продав, коли курс польської валюти трошечки зміцнився, ну і бачите, чотири п'ятнадцять. Так що в доларах я вийшов, можна сказати, в нуль, ну але в своїй валюті в мінус. Це не є страшно, я ті гроші, власне, які продав, ну, виручені гроші за продаж даної позиції, переклав в іншу компанію. Ну і що це за компанія? Подивіться. Так само тут на головній сторінці в Interactive Brokers вже не відображається, не відображаються ті дані, тільки останні мої покупки, до яких я вернуся трішки пізніше. Ну і коли я продав компанію Intel, а це загалом було на тисячу, там, тисяча сто — тисяча двісті доларів, я їх переложив в таку компанію, як C V S Group. Що це за компанія, можете собі прочитати в інтернеті. Я купив десять акцій по ціні сімдесят три долари двадцять дев'ять центів за одну штуку. Ну і потратив загалом сімсот тридцять два, сімсот тридцять три долари. Ну і ще крім того, докупив компанію Medifast, бачите, другого травня купив ще чотири акції по вісімдесят два долари. Ну і так то виглядали мої покупки в минулому місяці на початку даного. Ну і кажу вам, що поповнив рахунок на тисячу доларів, на чотири тисячі сто п'ятдесят злотих, ну і їх вже потратив. Що я купив? По-перше, подивіться, десятого травня, це було, ну, день перед тим, як я знімаю даний відеоролик, ви, скоріше за все, будете його дивитися вже дванадцятого травня, то десятого травня я купив шість акцій Paypal по шістдесят шість доларів. Я, власне, виставив таку лімітну ціну шістдесят шість доларів ще перед відкриттям біржі. Коли біржа відкрилася, ціна опустилася, власне, до даної моєї ціни. Ну і мені автоматично мій брокер купив ті акції. Потім, крім того, ще докупив дві акції Trow Price по сто п'ять доларів. Ну, в мене вже є компанія Trow Price, ну і, в принципі, Paypal, я собі просто зменшую тепер середню ціну покупки. Ну і пізніше, крім того, я, як бачите, ще докупив ще сім акцій компанії Paypal, але вже по ціні шістдесят три долари двадцять центів. Бо в той день, коли я купував, акції вже десь під вечір робилися чимраз дешевшими. Подивіться, я купував п'ятнадцятій годині тридцять хвилин, якраз, власне, коли біржа відкрилася.
по шістдесят шість доларів, а вже в двадцять першій годині акції коштували шістдесят три долари. Власне, купив ще сім акцій Paypal, ну і загалом дана позиція в мене вже займає значну частину в портфелі. Дивіться, зараз перейду в портфель і покажу вам, як він взагалі виглядає. Загалом вартість, бачите, двадцять дев'ять тисяч шістсот шість доларів. Загалом за один день портфель виріс на п'ятсот доларів, а загалом незафіксована, незафіксований такий прибуток – це тисяча двісті десять доларів. Ну і взагалі компанія, наприклад, Paypal тепер займає значну частину в моєму інвестиційному портфелі. Подивіться, в мене тут можна вибрати базова, ну, базова вартість, наприклад, скільки я заінвестував особисто своїх грошей. Ну і можна подивитися риночна вартість, скільки акцій коштують на сьогоднішній день, ціла позиція. То подивіться, найбільше я заінвестував взагалі своїх грошей в компанію Alibaba три тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Ну і власне на другому місці вже є компанія Paypal. В неї я заінвестував дві тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Загалом в мене ж тридцять сім акцій на сьогоднішній день. Бачите, зараз акції торгуються в діапазоні шістдесяти чотирьох доларів, а моя середня ціна покупки всіх тих тридцяти семи акцій – це майже вісімдесят один долар. Хочу вам сказати, що компанію вже набрав, власне, до такого рівня, після якого, ну, на даний час, на дан-, на даному етапі не збиратимуся докуповувати більше, щоб, власне, компанія Paypal не займала значну частину в портфелі. Ну, бо три тисячі доларів заінвестованих – це вже і так, я, я вважаю, що дуже багато. Ну і, наприклад, якщо перейду в портфоліо, і тут можна подивитися, яку частину займає ціла дана позиція, то Paypal вже займає вісім відсотків. Так, це, звісно, менше, як компанія Alibaba, там дванадцять відсотків, і теж набагато менше, як компанія Meta Platform, бо аж чотирнадцять і три відсотки. Ну, але я, власне, вирішив, що компанія Paypal три тисячі – це вже є, в принципі, такий максимум. Ну, принаймні на сьогоднішній день. Компанію Paypal я вже купував дуже і дуже багато разів. Подивіться, в мене тут є вся історія, коли я їх купував, ті акції. Ну, то бачите, що найчастіше я усереднював свою ціну, це, власне, компанії Paypal. Подивіться, скільки разів окремо я вже купував їх акції. Бачите, одну акцію, коли я вже взагалі купував ще сьомого грудня дві тисячі двадцять першого року, я купував по сто дев'яносто один долар. Нагадаю вам, вартість акції на сьогодні шістдесят чотири долари. Ну і по мірі, в міру того, як акції опускалися вартості, я її докуповував. Е, значну частину вложив восьмого лютого двадцять третього року десять акцій по вісімдесят доларів за штуку. Тоді вложив вісімсот доларів. Ну і ще, крім того, бачите, докуповував і чотири акції, потім шість і потім сім.
Власне, най, так, таку най, найдешевша ціна покупки до сьогоднішнього дня – це шістдесят три долари двадцять центів. Ну і так, як я вам розказував, бачите тут в Interactive Brokers, що докупив ще таку компанію, як е, компанію Trow Price. Давайте подивимося, де вона зараз знаходиться в даному портфелі. Подивіться, в мене було вісім акцій, зараз вже є десять акцій. На сьогоднішній день акція одна коштує сто шість доларів п'ять центів. Моя середня ціна покупки всіх тих десяти акцій – це сто двадцять чотири майже з половиною доларів. Компанія виплачує дивіденди, і дивідендна дохідність в неї досить таки велика, як на загалом на ринок американських акцій. Подивіться, тут в даній табличці теж відслідковуються всі дивіденди по тих позиціях, які знаходяться в портфелі. Ну і бачимо, що в мене є тут десять акцій, так само яка середня ціна, як, як покупки, яка вартість на сьогоднішній день. Ну і подивіться, що дивідендна дохідність на сьогоднішній день це чотири цілих шість десятих відсотка. Це, нагадаю вам, в доларах. Ну а моя yield on cost, тобто моя дивідендна дохідність на заінвестовані мною гроші, це три цілих дев'яносто дві сотих відсотка. Так само мені дуже подобається, власне, то, що я тут собі створив, це, власне, діапазон цін від найменшого до найбільшого за останні п'ятдесят два тижні, тобто за останній рік. І одразу схематично можемо побачити, які акції торгуються найменше, по, які, по найменшій ціні за останній рік, а які, в принципі, найбільше. Бачимо, що компанія три ем знаходиться майже на такому мінімальному рівні вартості за останній рік. Компанія British American Tobacco так само взагалі сьогодні акції опустилися до найменшого значення за останній рік. Наприклад, компанія CVS Group, яку Health Corporation, власне, яку я купив так само після продажі компанії Intel, то теж знаходиться на такому своєму, можна сказати, дні. Ну, а, наприклад, компанія Meta Platform, яка виросла за останній, там, можна сказати, рік часу, чи навіть, в принципі, за півроку від свого дна, виросла там на сто вісімдесят відсотків. Бачите, що моя вартість сто, наприклад, компанії Meta, Meta Platform майже сто сорок доларів, а зараз вартість двісті тридцять п'ять доларів. Взагалі по даній позиції я в плюсі аж на сімдесят відсотків. Ну, але, звісно, її продавати не буду, бо вважаю, що компанія Meta Platform це, ну, це досить таки потужна компанія, і акції будуть в майбутньому коштувати ще набагато більше. Ну, а загалом по портфелю то виглядає так ситуація, власне, в відношенню дивідендів. Дивідендна дохідність один цілих сімдесят п'ять відсотка взагалі по портфелю, а на вложені мною гроші, а це, власне, двадцять вісім тисяч триста шістдесят чотири долари, це один цілих вісімдесят три відсотка. Тобто в рік брутто, це, власне, ще без врахов-, вирахування тих всіх податків, які ви повинні, чи там я повинен сплатити, це п'ятсот сімнадцять доларів в рік, в місяць це сорок три долари п'ятнадцять центів, кожного тижня це десять доларів і в середньому кожного дня один долар сорок два центи.
Так, в принципі, це не маленькі, це точніше маленькі гроші, бо один долар сорок два центи брутто, це десь так чистими получиться долар десять, долар двадцять, тобто там приблизно на дев'ятнадцять відсотків менше. Так, це, в принципі, маленькі гроші, ну, але не забуваємо, що це цілком і чисто пасивний дохід. Ну і, в принципі, так то все виглядає. Ну і теж пам'ятайте те, що більшість грошей заінвестовано мною в компанії, які не виплачують взагалі дивіденди. Бо, наприклад, в ту саму компанію, та сама компанія Meta Platform чи компанія Alibaba, Amazon, Google, ну то вони взагалі не виплачують дивіденди, ну і так само через то дивідендна дохідність настільки низька. Якби я хотів взагалі переробити свій портфель і продати всі компанії, які не виплачують дивіденди, і вложити їх в дивідендні, ну то я думаю, що дивідендну дохідність можна би було збільшити принаймні в три рази. Так що, в принципі, наприклад, кожного дня вже отримувати близько п'яти доларів чисто на пасиві. Ну а в місяць це майже сто п'ятдесят доларів. Так що так то виглядає мій портфель на сьогоднішній день. Ну і подивіться, так само хочу вам показати історія, власне, мого поповнення. Від початку року я вже вніс на біржу двадцять чотири тисячі сімсот п'ятдесят злотих, що при сьогоднішньому курсу польської валюти моєї майже шість тисяч доларів, а це буквально за чотири місяці. Так що бачите, що свою ціль я планую все-таки виконати. Ціль моя сорок вісім тисяч злотих або приблизно дванадцять тисяч доларів за, за рік заінвестовані. Ну, надіюся, що мені вдасться її осягнути, а взагалом, то я так собі планував і поставив таку ціль, що, щоб до кінця року вартість мого портфеля була сорок тисяч доларів або сто шістдесят шість тисяч триста п'ятдесят злотих. Я її вже виконав на сімдесят чотири відсотки. Скажу вам, що круто ставити перед собою ціль, бо це, власне, мотивує. Ну і тим більше ще мотивує тоді, коли вже проходить якийсь період часу, і ти дивишся на то, на ті всі цифри, наприклад, і ти розумієш, що ти ставиш ціль і ти її виконуєш. Ти робиш все для того, щоб виконати дану ціль. Ну, подивимося, чи я досягну двохсот п'ятдесяти тисяч доларів у дві тисячі тридцять шостому році. Да, на даному YouTube каналі буду вам регулярно показувати такі відеоролики. А загалом, якщо вам мої відеоролики подобаються, ну, то можете мене підтримати на такому спеціальному сайті для підтримки авторів, як Patreon. Силочка буде внизу під даним відеороликом. Ну і всім, хто це зробить, хто підтримає мене наперед, дуже велике дякую. А взагалом, якщо маєте якісь питання, ну то сміло їх задавайте в коментарях під даним відеороликом. Ну і можете написати мені приватно на мій Telegram. Так само силочка на Telegram буде внизу під даним відеороликом.